Усім привіт! Я учениця дев'ятого А класу Рудик Марія, і я мрію стати президентом. Трошки розповім про мене. Я дуже комунікабельна і відповідальна. Легко знаходжу спільну мову з учнями нашої школи та дівчатами з танцювального гуртка, де я проводжу більшу частину свого життя. Вже два роки поспіль обираю старостою мого класу, що показує довіру моїх однокласників. Також є членкинею молодіжної ради при Покровській міській раді нового скликання. Моє хобі. З самого дитинства я займаюся танцями і за цей час спробувала безліч напрямків, але наразі мене більш вражає стиль джаз-фанк, яким я активно займаюся зараз. Разом з моєю командою ми завжди отримуємо призові місця на змаганнях і фестивалях. Танці навчили мене командній роботі, впевненості та відповідальності. Мої досягнення. З п'ятого по дев'ятий клас завжди демонструю стабільно високий рівень успішності та підтримую відмінні оцінки з більшості предметів. Це показує мою відповідальність, наполегливість та вміння ефективно організовувати свій час. Чому саме я? Я прагну втілити в наше шкільне життя новації і таланти учнів, надбання школи і гордість вчителів. Кожен учень талановитий та ініціативний, вчителі-професіонали своєї справи. Моя програма буде спрямована на першу чергу на всебічний розвиток учнів і згуртування колективу. Хочу, щоб кожен зміг розкрити свій талант. Для кожного школа була островцем свободи, самовираження. В кожного залишалися спогади про неймовірне шкільне життя. Моя програма. Голос учня. Щомісячні відкриті зустрічі з президентом та педагогорганізаторами. Кожен зможе поставити питання та отримати відповідь. Система зворотнього зв'язку. Регулярні анонімні опитування учнів про проблеми школи. Ваша думка буде врахована в рішеннях. Розвиток комісії. Створення медіакомісії для челенджів та контенту школи. Зробимо шкільне життя яскравішим. Система менторства. Старшокласники дев'ятих, десятих, одинадцятих класів допомагатимуть молодшим з навчанням та адаптацією. Натомість молоді педагоги будуть ділитися з випускниками власним досвідом. Тиждень талантів. Щомісячні віртуальні концерти та виставки. Покажіть свої таланти всій школі. Участь у різноманітних проєктах. Неформальна освіта для згуртування колективу та підтримки ментального здоров'я учнів.
Голосуй, бо у мене є реальний досвід та конкретні ідеї для покращення нашої школи. Я завжди на зв'язку з вами і готова вислухати кожного. Представлена програма не просто слова, це реальні кроки, які ми втілимо разом. Я буду працювати для кожного з вас, незалежно від віку чи інтересів. Дія, а не обіцянки. Твій голос – твій свідомий вибір.
Всім привіт! Мене звати Коношенко Єлизавета. Я навчаюсь у десятому А класі. Трохи про себе. Я досить старанна, відповідальна та активна людина. Легко знаходжу спільну мову з новими людьми в моєму житті. Люблю спілкування та командну роботу. У минулому була спортсменкою та займалася танцями, що навчило мене дисципліни й наполегливості. Зараз майже весь свій вільний час намагаюся приділяти навчанню та малюванню. Також я маю досвід участі в олімпіаді з географії, що дало мені можливість випробувати свої сили та здобути новий досвід. З самого дитинства мені дуже подобається малювати, тому я вирішила розвиватися саме у цьому напрямку. З першого по дев'ятий класи маю добрі досягнення у навчанні. З п'ятого по сьомий клас була старостою у своєму класі. Маю нагороди за активну участь у житті школи, а також за участь у різноманітних шкільних, міських, обласних та всеукраїнських конкурсах. Чому я хочу стати президентом школи? Я щиро прагну, щоб наше шкільне життя було наповнене різноманіттям, цікавими подіями та можливостями для кожного. У цей непростий час бути президентом школи – це велика відповідальність і, можливо, не зовсім така, яким вона могла б бути у стінах нашої рідної школи. Проте я зроблю все від себе залежне, аби наше шкільне життя ставало кращим, змістовнішим та надихало нас усіх на нові досягнення. Мої ідеї, як зробити шкільне життя яскравішим. Я пропоную проводити різні квести. Це допоможе зробити шкільне життя трохи цікавішим. Запровадити онлайн-дошку пошани, де можна буде відзначати найталановитіших учнів кожного місяця. Оформлення шкільної стінгазети. Можна ділитися шкільними новинами. Проводження уроків для навчальних класів учнями старшої школи. Старші учні інколи можуть допомагати молодшим, якщо під час уроку їм було щось незрозуміло, проводячи додаткові уроки. Проводити тижні допомоги безпритульним тваринам. Можна проводити акції, де учні будуть годувати безпритульних тварин та надсилати фото.
Дуже сподіваюся на ваш голос та підтримку. Разом ми команда.
Я, Маковецька Ніколь, учениця десятого Б класу. Моє кредо: через здоровий спосіб життя до сили і духу, через силу до перемог, через перемоги до єдності школи. Навчаємося наполегливо, граємо чесно, боремося до кінця і перемагаємо разом у спорті і у знаннях. Мої сильні сторони: ініціативність, не боюся пропонувати нові ідеї, комунікабельність, легко знаходжу спільну мову, організаторські збіри, здатна об'єднувати людей і організувати заходи, чесність, відкрита і справедлива у рішеннях, енергійність, заряджаю позитивом, надихаю. Уміння працювати в команді, ціную і підтримую думку інших і колектив. Доброзичливість, поважаю кожного учня та підтримую. Цілеспрямованість, іду до мети та показую приклад. Відповідальність, вмію тримати слово і доводжу справи до кінця. Креативність, знаходжу нестандартні рішення. Програма та мета. Спортивні та танцювальні флешмоби онлайн, активність та веселощі для всіх учнів навіть під час дистанційного навчання, популяризація здорового способу життя, П П Челендж, тиждень здорового харчування, корисні поради щодо харчування та режиму для онлайн-навчання, тиждень креативного руху, конкурс для найкреативніших та найвитриваліших, створення дружнього онлайн-простору, підтримка спілкування, спільних ігор та челенджів, мотивація до активності та творчості, участь у конкурсах, челенджах та спільних проєктах, створення дружньої та згуртованої шкільної спільноти, щоб кожен учень відчував себе важливою частиною колективу, сприйняття активної участі в навчанні, позакласних заходах, спорт, творчість, наукові проекти, підтримка шкільних традицій та культурних цінностей, збереження та розвиток шкільної атмосфери, популяризація здорового способу життя.
Добрий день, мене звати Писарів Єгор. Я навчаюсь у десятому В класі. Трохи про мене. У шкільному житті я завжди прагнув бути активним, брати участь у важливих справах та всіляких конкурсах із олімпіадами. За цей час я здобув чималий досвід, участь та перемоги на міському, обласному та всеукраїнському рівнях. Найбільше, чим я пишаюсь, це перемога на всеукраїнському конкурсі STEAM House. Я вирішив балотуватися на посаду президента школи, тому що вірю, ми можемо зробити наше шкільне життя цікавішим, яскравішим і зручнішим для кожного. Моєю метою є створення такої атмосфери, де кожен учень почуватиметься комфортно, впевнено і матиме можливість для розвитку. Я хочу, щоб наша школа була місцем, де ми відчуваємо себе командою, де думка кожного важлива. Тому я готовий працювати для того, щоб з'являлися нові можливості для навчання, дозвілля і творчості. Моя програма – День самоврядування. День, коли учні можуть спробувати себе на місці учителів. Скринька ідей. Кожен бажаючий зможе запропонувати власну ідею чи захід. День без домашки. Раз на місяць буде проводитися такий день, коли ви зможете відпочити і провести свій вільний час без зошитів та підручників, і це обов'язково узгоджується з вчителями.
Тематичні дні та свята: день піжами, день селфі, день спорту або квест-день. Це зробить навчання цікавішим. Прозорість. Щомісячно коротке звітування, що було зроблено і що планується зробити. Та клас проти класу. Серія ігор обіцяю неможливо протягом року.
Я не конкурсів.
Я обіцяю робити все, що реально залежить від президента школи та учнівського самоврядування.